А, ну і зараз також нагадую, у нас ще є в наявності оригінальні роторні Philips. Класна штука. Що тут із переваг? По-перше, що, ну, звичайно, тут багато хорошого функціоналу. Значить, акумулятор працює годину, час роботи, і також час зарядки година. Тобто тут швидка, це вже для <laughs> електробритв швидка зарядка вважається. Також тут є екстра зарядка, тобто, якщо ви не прослідкували, у вас розрядився цей пристрій. Ви можете що зробити? Ви можете поставити на зарядку на п'ять хвилин, і цього буде достатньо для повноцінної одної процедури гоління. Від, відкривається сам блок, звісно, водонепроникний корпус, все можна промивати, сама ручка з, з антискользіння, тобто тут іде така трішечки ребриста поверхня, є індикатор і дуже-дуже приємні самі ці голівки, вони рухомі, навіть оці ножі, вони на пружинці, дуже плавно рухаються і класно рухаються самі оці голівки. Навіть просто цікаво торкатися. І сам оцей блок, він рухається на триста шістдесят, повторюють контури обличчя. От як би я трішечки зацепив, бачите, вже рухається. Повністю цей блок рухомий, тому без питань, звичайно, в роботі це буде класна штука. Із переваг те, що в комплекті ще йде тример. Тримером ви можете зробити окантування, шию підрівняти. Тримером ви можете, наприклад, ось цю таку бороду, як в мене. Тримером ви спочатку знімаєте масу і шліфуєте ось такою роторною. Це буде теж дуже класно. Також самі ось ці ножі, вони з подвійним лезом, вони також самозаточуючі, і також ось ці голівки, вони дуже приємні. Тут антикорозійне покриття, тому не хвилюйтесь, воно не буде там у вас потім псуватися. Можна використовувати з засобами для гоління або насухо. Тобто мокре гоління, сухе гоління, як вам буде зручно, тому, будь ласка, класна штука. Звичайно, це тривалий термін використання, це вже річ на, на довгі роки. Ціна три тисячі п'ятсот. Замовляйте в нас на сайті, на сайті trimmer dot in dot ua. У нас є також Instagram trimmer dot in dot ua. Там, до речі, є окреме, окремий допис з фотом, з повністю з описом інформації по цьому пристрою. Там можете замовити через Direct, у нас є Viber, Telegram, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, ми будемо раді співпраці, відправляємо швидко, вчасно.